Мої вітання, друзі! У нас сьогодні на ремонті сварочний інвертор Edon MMA-250. Прийшов з несправністю, не вмикається. При візуальному огляді було виявлено, що у нас по живленню, черговому живленню, по транзистору був прогар. Ось між першою і другою по керуючому і силовій ніжки був пробій. Прогар, і на платі теж ми мали прогар. Ось в цьому місці. В результаті чого було замінено транзистор, також було замінено два опори для заряду конденсаторів. Так, замінив я стабілітрон захисний по гейту транзистора. Більш нічого явного не було, але блок живлення не стартував. Він складається з трансформатора, силового транзистора, шимки. Вихідна частина справна, тому що я живлення подавав і сварка стартує. Але свого запуску не було. В результаті я ще замінив шим-контролер, і запуска теж не було. По холодному старту у нас оце два опори, тут 8 вольт присутнє. Але коли я додатково подавав живлення від лабораторника на саму шимку, запуска теж не було. Імпульси запуска на транзисторі були, але він починав сильно грітися, калитися. В результаті чого було перевірено трансформатор за допомогою прилада для виявлення короткозамкнутих витків імпульсних трансформаторів. Оце прилад такий я зробив саморобний. І було виявлено, що трансформатор у нас знаходиться в КЗ, тобто обмотка мережева замкнута. Я замовив трансформатор і зараз буду його міняти і будемо пробувати вмикати. Я спочатку не знімав, але зараз я вам продемонструю, чи дійсно це так. Випаємо трансформатор і звіримо його з новим, подивимося, чи дійсно це так, чи є тут пробій. І будемо дивитися, що в нас вийде далі, чи стартане, чи не стартане сварка. Працюємо далі. Так, друзі, випаюємо трансформатор і будемо перевіряти його. І так, друзі, під'єднуємося крокодилами до трансформатору підозрілого і будемо перевіряти його. Так, натискаємо. Як ви бачите, у нас світлодіоди не світять, що свідчить про його несправність. Давайте перевіримо новий трансформатор, що він покаже.
Так, під'єднали. Натискаємо на кнопку, як ви бачите, світлодіоди всі світять. І давайте ми замкнемо зараз якусь із обмоток. Ось замкнули, і як ви бачите, у нас показує КЗ. Тобто ось такий прилад є, за допомогою якого... Так, щось кнопка не контачить. За допомогою якого можна вичислити несправність трансформатора. Так, тут ще з приладом проблемка якась. О. Так, ось я замикаю, як ви бачите, у нас відбувається несправність, показує він. Бачите, да? Давайте ще раз перекинемося на оцей трансформатор, той, що я випаяв, і, як ви бачите, він показує, що він в КЗ. Давайте станемо ще на якусь із обмоток. Так, перевіряємо і те саме. Давайте спробуємо на ось цей. Це у нас ніжки живлення самої шимки. Також перевіряємо. Як ви бачите, світлодіоди всі світяться. При замиканні мережевої обмотки відбувається, показує прилад, несправність. Тобто будемо міняти оцей трансформатор. Поїхали далі. За допомогою зубочистки прочищаємо отвори, куди буде вставлятися ніжки трансформатора. Прочищаємо їх. І так, друзі, отвори я прочистив. Тепер нам потрібно вставити трансформатор. І ставити його потрібно, не перепутавши його обмотки. Тобто, як ви бачите, вони симетричні. Бачимо первинна обмотка, мережева, це живлення і це вихідна, вона товща. Ну і по напису теж, в принципі, воно співпадає. Далі ставимо трансформатор в свої отвори. Так, є, і будемо його припаювати. І так, друзі, трансформатор новенький запаяний, все перевірено. Давайте спробуємо увімкнути, чи стартане сварка, чи ні. Так, для цього нам потрібно подати напругу і давайте пробувати вмикати. Перемикач у нас ззаді. І, як ви чуєте, у нас є старт. Так, світлодіоди, а вони повипадали трішечки, але це не біда. Давайте заміряємо, що тут у нас є по виходу, чи з'явилася напруга, і чекаємо. І, як ви бачите, напруга є 60 вольт. Тобто сварка запрацювала, блок працює, нам залишається зібрати все на своє місце, звісно, вирівняти світлодіоди і віддати власнику, тому що кліщів немає, і перевіряти вже буде він сам. Я надіюсь, що все працюватиме. На цьому усе. В результаті, друзі, що ми замінили? Замінили Коротко пробіжуся, зараз я вимкну напругу. В результаті ми замінили трансформатор блока живлення, силовий транзистор, стабілітрон по 12, 18 вольтовий по гейту, шим-контролер і два опори згоріли. Ті, що йдуть на заряд конденсатора. Ну, в принципі, все. Ось такий ремонт, друзі, був. Так що дякую всім за увагу. На все добре. До нових зустрічей.